Вітаю всіх. Я собі зробила собі скріншотик, забула вам показати його. Зараз знайду його і покажу. Цікавий скріншотик. Чому? Тому що е, там про голод було. Саме про голод і що у нас багато народу голодає. Він, він. Ось, показую. Ага, не, не видно, да? Відблискує. Хотіла показати, відблискує, на жаль. Ладно. Тобто, там, що там голодає багато людей, особливо Запорізька область та Херсонщина. Вибачте, не знаю, про який голод мова, але мені постійно про нього писали, де театр абсурду просто. Це не той голод, про який ви пишете. Херсон, це зрозуміло, що там ситуація нестабільна, але при чому люди там живуть. Тепер я хочу подивитися, дійсно у дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні буде голод. Чи дійсно в Україні буде голод у дві тисячі двадцять п'ятому році? В Україні. Я беру всю Україну. Суд. Карта суда. Це відповідь, в принципі, так, у король кубків Зеленський випадає. Ну, не знаю, я їм суші. Важка ситуація випадає. Так розумію, що важко буде якійсь категорії людей. Те, що мені випало цієї колоди. Хоча ця колода не дуже підходить до цього питання. Беру нову колоду. Чи дійсно в Україні, в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році буде голод? Чи дійсно в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році буде голод? Ні. Дев'ятка мечів ні. Ні. Зараз поясню, чому випала перша колода так. Дев'ятка мечів ні. Тому що голоду не буде. І це зрозуміло, що його не буде. Тому що є допомога, підтримка і все інше. Не буде його. Не, не хвилюємося. Не буде. Тепер поясню, чому випадає перша колода. А перша колода — це я розглядаю політичну возню. І там випала мені колода сам Зеленський. Це випадає політична, то це криза продовольча, криза через його дії, через мобілізацію, через те, що відбувається в країні. Так, проблеми доставки їжі, проблеми логістики — це все так. Можна сюди віднести. Загального голоду по цій колоді не буде. Це колода дверей. Нам відкриті двері до їжі. Не хвилюйтесь так. Є певні місця, де є проблеми, так. Але ж ніхто там не вимушує, примушує сидіти насильно, зв'язаними. Ні, ні. Це вибір кожного. Хоч ви це розуміли. Будь ласка, не зациклюйтесь там, де це не потрібно.